Спочатку дрони «Камікадзе», потім крилаті ракети. Понеділок знову видався для українців неспокійним. Із самої ночі і впродовж дня Росія влаштовувала терор. Іранські шахіди влучили у житловий будинок Києва. Четверо загиблих, шістнадцять родин залишилися без домівки, адже відновленню будівля не підлягає. Загалом українські військові знищили вісімдесят п'ять відсотків іранських дронів, якими ер еф атакувала Україну, починаючи з вечора неділі. Летіли камікадзе з півдня.
Збивають усіма засобами, які є доступні, які є можливі. Безумовно, що в нічний час це е, засоби, які мають, ну, відповідно, радіолокаційні е, системи. Так, ну, це е, йде мова про е, зенітні ракетні комплекси, а також авіацію винищувальну, які можуть радіолокаційно виявляти ці цілі і знищувати їх ракетами.
До збиття дронів долучилися і столичні полісмени, які відкрили вогонь з автоматичної зброї. Таким чином знищили один із шахідів. Натомість самотужки збивати ці, як їх уже прозвали у народі, мопеди, правоохоронці не рекомендують. Зокрема, ем ве ес просить утриматися від цього власників стрілецької зброї.
Вирогідність такого збиття є надзвичайно малою, а небезпека, якщо, наприклад, неосвічена людина просто зі зброєю буде стріляти вгору, вона є вищою, перевищує ту можливість збити, яка е, може бути в цьому випадку. З пістолета, з е, карабіна, ну, не варто стріляти поміж е, великоповерхівих будинків, тому що це може призвести до травмування і, ну, і власне, до біди більшої, ніж е, можливість збити дрона.
Мають прохання і до користувачів соцмереж. Міноборони закликає не фотографувати уламки дронів чи хоча б не поширювати знімки, на яких видно їх бортовий номер. Цю інформацію може використати ворог для оцінки ефективності роботи дрона. Тож, якщо ви бачите безпілотник, намагайтеся потрапити до укриття, а про переміщення чи його місце падіння повідомте за номером сто два. Загалом ж російські терористи вкотре намагалися атакувати енергетичну інфраструктуру України. У столиці пошкоджено енергетичні об'єкти, також агресор ударив ракетами по критичній інфраструктурі на Дніпропетровщині, Сумщині, Вінниччині. Сотні населених пунктів знеструмлено. Нагадаю, внаслідок ракетних ударів минулого тижня по енергетичних підстанціях Львівщини електрику в області подають за тимчасовими схемами, тому в мережі виник дефіцит потужності. За словами директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, зараз росіяни сфокусували атаки саме на мережу транспортування електрики.
Видно, що за їх плануванням стоять люди, які добре знають, як влаштовані енергетична мережа, як влаштовані лінії, як влаштовані підстанції. Про що йде мова зараз? Дійсно будуються на ходу обхідні схеми, будуються лінії, які допомагають обходити пошкоджені участки, збудовуються певні перемички, які там допомагають уникнути пошкодження чи зовсім зруйновані об'єкти.
Капітально відбудовуватимуть енергомережі в Україні, за словами Олександра Харченка, уже після завершення війни. Нині ж система працює у нестандартному режимі, тому важливо обмежити користування електроприладами з восьмої і до одинадцятої години ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої нуль нуль.
Намагайтеся уникнути зайвий раз включати все, що споживає багато, включаючи електрочайник, фен, теплі поли, якщо вони електричні, все, що з цим пов'язано. Пральну машинку в ці години краще не включати. Праску, все, що споживає значні обсяги електроенергії, в ці години ми дуже просимо на побутовому рівні відключати. Це дійсно важить.
Таким чином, за словами начальника Львівської О В А Максима Козицького, з дванадцятого жовтня Львівщина зменшила використання електроенергії майже на десять відсотків. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.